Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних маринованих грибочків. Гриби можна брати як білі, так опеньки, марамушки, сироїжки, ну будь-які гриби. Але кроме тих, які потрібно вимочувати, такі як рижики, грузді і ще якісь. Забула, як вони називаються. Так як нема змоги зробити повноцінне відео, я постараюся за декілька хвилин вам все добре пояснити. У нас зараз перебої з світлом і нема змоги повноцінно якось працювати. Взагалі працювати, навіть не просто там зняти відео. Так, значить, що ми? Насамперед назбируємо гарних грибочків у лісі, получаємо заряд бадьорості, гарного настрою, чистимо їх, промиваємо і відварюємо. Дивіться, якщо ви любите поварити грибочки годинку, значить проварюєте півгодинки, півгодинки потім вже за моїм рецептом будете варити. Якщо є такі люди, що варять 2 години, значить 1,5 години варите грибочки і півгодини варите гриби вже за моїм рецептом. Значить, напівпроварені гриби міряєте ось такою літровою баночкою. Відсідили їх, промили і літрову баночку повну-повну набираєте грибів. Таких 4 баночки грибів. На 4 літрових банки грибів доливаєте 2 літрові баночки, дивіться, мушка, 2 літрові банки води. Кидаєте, так як до опеньків, я додаю духмяний перчик, чорний перчик, горошок і лаврове листячко. Все це, щоб поварилося 20 хвилин. В сироїжки вони такі мають медовий смак, ніяких приправ не додаю, лише сіль, цукор, оцет. Тепер проварили ми 20 хвилин, додаємо 100 грам солі, 150 грам оцету і 150 грам цукру. Варимо ще 10 хвилин. Потім наповняємо підготовлені чисті <clears throat> стерильні баночки до верха. Я наповняю ось так щільно, майже розсолу у моїх грибочках не видно. Бачите?
І закриваємо металевими кришками. Також можна закривати кришками такими, що напарюються. Так як ми опеньки зазвичай закриваємо тими кришками, до весни вони стоять добре. За більше нічого не можу сказати. Тому, друзі, готуйте рецепт, провірений не то що роками, десятиліттями. Усі мої друзі, знайомі, подруги також користуються цим рецептом. Грибочки получаються такі пікантні, смачні, пряні. Їх можна вживати, додавши цибульку, олійку із якоюсь картопелькою, кашками, так і смажити потім. В салати додавати. Ну, взагалі такий універсальний рецепт. Тому, друзі, готуйте, підтримайте відео лайками, вподобайками. Якщо вам сподобалося відео, можете поділитися своїми друзями в соціальних мережах. А хто ще не зі мною, будь ласочка, підпишіться на канал, напишіть коментар. Миру, здоров'я, душевного спокою. Пока-пока, друзі!